Вітаю, мої любі! Давайте дивитись його почуття, думки та дії. Що там людина хоче вам передати. Так, думайте про себе, про вашу загадану людину. Неважливо, в яких ви відносинах, до речі. Не забуваємо, розклад спільний. За ваші вподобайки, лайки буду дуже вдячна за такий приємний енергообмін. Це завжди вітається. Так, давайте подивимось, в яких ви відносинах з ним. Так, от що там нам карти зараз передадуть. Угу. Закохані. Ну, дивіться, така карта, вона двояка, так? Тут може бути і трикутник, до речі, так? Тут може бути, коли він ще не обрав, чи ви не обрали, чи хочете ви, щоб цей партнер був з вами далі, назавжди, на якийсь там так довгий період вашого життя. Ну, ми всі хочемо так, щоб наш партнер був нам назавжди, так, єдиний, щоб ми кохали, були коханими. Ну, життя свої сюрпризи так дає. І е, ось хтось з вас тут ще не зміг так визначитись, що кому треба. Але є кохання, є почуття, для когось тут є глибока-глибока закоханість. Дивіться, так, е, взагалі, коли все добре в відносинах, ну, мало хто дивиться, так, тому казати, що у вас тут є глибока, довга любов і у вас все добре, я не можу. Е, може бути дійсно любов, яка у вас давно вже, так, по часу, декілька років, може більше навіть, може десятки років йде. І е, зараз ви просто розумієте, що якісь чи криза була, чи настав якийсь період, який не дає вам далі рухатись, і е, щось було таке, можливо, що ви переживаєте. Так, емоції тут накривають, емоції сильні, почуття емоцій, так, тут прям такий вир. Але є завжди надія на краще, на те, що все ж таки ви зможете пройти цей етап і подолати його з перспективою такою приємною, так, з радістю в серці. Це ж у нас яка, дивіться, от вона тримає, так, жінка, ці такий вир емоцій, серце таке, яке сяє. Тобто це сердечна чакра, наша чакра, яка відповідає за радість, так, за відкритість світу. Тобто ви розумієте, що зараз, але бувають емоції і погані. Ось зараз вони вас можуть трошечки бушувати. Так, і що ще між вами? Є кохання, є симпатія взаємна, дійсно, є те, що треба берегти один одного, так? І ви розумієте, що хочете продовжувати далі, хочете бути з цією людиною, рука об руку іти, але все ж таки щось вас стримує обрати його назавжди. Тобто є якась ситуація, де емоції переповнюють. Є такий варіант, якщо у вас все добре в відносинах, дійсно, і ви просто дивитесь, тому що вам цікаво, у вас не було ніяких таких криз, глибоких проблем, то дійсно в вашій парі все добре, між вами кохання, любов, так, і ось така історія. Відчуваєте, якщо з вами резонує, так, якщо ви відчуваєте, що це ваша історія, то дивіться далі, не забуваємо розклад спільний. Так, добре, давайте тоді дивитись, в яких енергіях ваш партнер, і приступимо, так, до самого цікавого. Ну, яких теж, ну, слухайте, прям емоції любовні. Знаєте, що тут іще йде мені? Що ви могли після якогось там скандалу, якихось там розлучень, тому подібне, помиритися з цією людиною, так? Якісь сварки були, які могли вас стримувати, які емоціонували ви, так, конфлікт може був якийсь, де емоції були через край, але зараз, зараз є такий етап, де ви чи вже на стадії примирення, чи дійсно розумієте, що без цієї людини ви не хочете рухатись далі і треба трошечки попрацювати над собою, над, над відносинами, так, щоб у вас все сталося добре. Багато можу вам зараз, це він сам вийшов, так, такий чуттєвий він зараз, прямо емоційно піддатливий. Це не каже, що він такий завжди може бути, це може бути в даний момент, в даний зріз, так, коли ви дивитесь цей розклад. І зараз він прям хоче вам, знаєте, передати оці почуття свої глибокі, тому що тут прям в воді людина сидить, вода – це завжди почуття такі, так. Хоче вам, а от ви, до речі, можете ще не віддалені десь бути, тому що тут такий кораблик ще не доплив. Хоче з вами зустрічі, хоче якось проявити себе, хоче до вас. І зараз він отак от думає, відчуває такий вир, знаєте, що ж зробити, з якої сторони підійти, може багато казати, може щось обіцяти, казати, що все буде так і так. Ось так, дивіться, рибки тут і плавають, і це рибка – це завжди фінанси, це благополуччя, тобто так, може вам там щось обіцяти дійсно. Ну добре, давайте тоді подивимось його почуття, і ще, ще, що там нам скажуть. Так, його почуття. Ну дивіться, є якась стадія завершення, так, якогось етапу в почуттях, тобто, а я скажу так, по-перше, що в нього міг бути новий спалах почуттів до вас, тобто якийсь був е, стан, коли вже все відходило, і тут зараз спалах таких почуттів. Це може бути із-за того, що у вас була дійсно зрада в стосунках колись.
Чи це ще ви, ви переживаєте, так, от казала, що тут вибір, може бути трикутник, де ви знали, чи ви могли щось таке зробити, але тут більше йде, що від чоловіка дійсно тут таке йде. І ви якби вибирали, так, а що далі робити, а що хочу, я не хочу бути з цією людиною, кохаю, не кохаю, ось що далі, бо через біль іноді так важко це зрозуміти. І в нього теж є зараз до вас біль в серці, тобто, дивіться, людина може дійсно вас кохати, але переживати. І є якісь біль, переживання глибокі, дуже, які краять серце. Ось цей вислів «крає серце» це про цю карту насправді. Ось, що ще скажу, але дивіться, в нього є запал у вас. По-перше, дуже сильно ем, потяг пристрасті є, так, сексуальний такий потяг. Він готовий, готовий вам щось доказувати, щось нести, себе показати з іншої сторони. Радіє чомусь, так, якщо ви, у вас був конфлікт чи ще щось таке глибше, там десь обман, так, де з вами він дійсно поступив дуже погано, то зараз, якщо ви дали йому ще один шанс, то він зараз лікує його серце, радіє в хорошому сенсі, що це не завершилось, а є зараз от які почуття в нього. Я лікую, я, в мене серце крається, так, дійсно, що все погано було, так, що я багато болю завдав, чи мені завдали, але я зараз тому шансу радію, що він в мене є, що він в мене буде, і якийсь йде етап, який вже відживає себе, тобто після світу, та карти світ, в нас йде нульовий аркан. Перший нульовий аркан – це в нас який? Це так, шут, карта шут, яка каже про обнулення. Вона дуже часто каже про новий етап в житті. Знаєте, коли ви з тією людиною, з якою ви вже давно, вона дійсно каже про такий етап в житті, який починається з чистого листа. Це прекрасно. Давайте подивимося ще, що він нам хоче передати. Ну, дивіться, по-перше, він може ще переживати за те, що у вас може інший бути чоловік, намалюватися десь на горизонті. Ось, якщо це не за нього він переживає, то він хоче проявити себе з сильної сторони, так, показати, який він може бути. Які в нього ще почуття? Ну, зараз він все ж таки хоче взяти цей шанс, який ви можете йому дати на нове, так? І хоче його дуже-дуже стрімголов взяти. Ось він прям на нього так надіється дуже сильно. Добре.
Його почуття, думки, що там хочуть нам ще в думках, він хоче нам сказати. Хоче з вами на побачення, дивіться, готується, щось замислює дійсно. Знову ж таки, в емоціях людина, от кажу, так, кубки, кубки. Дуже рідко, коли на розкладі випадають кубки. Зараз в нього такий стан, прям, знаєте, з нього ліпити можна, що хочеш. Насправді, от все ж таки щось, іноді, коли людина переживає сильний біль, потім йому дається шанс, і він прям такий щасливий, ось ці емоції його наповнюють, переповнюють. Ось це про це. Дійсно, що ще, що які думки в нього зараз, хоче проявитися в самому прекрасному, так, прояві своєму, готовий працювати над стосунками з вами. Може зараз бути ще на роботі, але думає про вас. І готовий працювати над вами, над вашими стосунками. Зараз мріє про щось, обдумує, якісь плани строїть, але, але може перебувати ще в якихось ілюзіях на рахунок вас, що, наприклад, ви там щось хотіли від нього, і він собі там намалював вже таку історію, але ви мали на увазі щось інше, так? Добре, давайте подивимось його думки ще на рахунок вас. Так, хоче презент вам якийсь передати. Якщо у вас є дітки, якщо у вас є дітки, то він хоче теж е, через дітей взяти якийсь шанс з вами на нове, так, і е, щоб ви його пробачили, якщо у вас була така історія, так. І е, слухайте, якщо ви розумієте, що це не про вас, у вас інша ситуація, то ви просто не попали енергетично на цей розклад, тому не натягуємо на себе, не забуваємо, це спільний розклад, на то він і спільний, що тут може програтися не сто відсотків ваша інформація, а просто схожа, так? Ось, якщо ви хочете сто відсотків вашу, то, будь ласка, це мої контакти є усюди, в моєму профілі під відео. Будь ласка, переходьте, який месенджер вам так удобно, ще по інстаграму і по цьому, в будь-якому месенджері я з вами можу спілкуватися. Ось, дивіться, ще він вас дуже сильно ревнує, я вам так скажу. Ревнує і прям бувають емоції в нього через край. Хоче, хоче вашу сім'ю зберегти. Якщо у вас ще не було сім'ї, не було діток, то хоче все, щоб це в нього було з вами. Це дуже важливо зараз. Добре, що ще ти хочеш нам сказати? Давайте подивимось. А, ну, <laughs> дивіться, також помішало, так сказали. Що скаже? Ну, він ревнує, я ревную, каже, я ревную тебе до інших, я хочу до тебе бігти стрімголов, а ти від мене утікаєш. Куди ти утікаєш, я не знаю, так, ось цей, він туди біжить, а воно туди уходить, так. І він питається вас наздогнати, думками постійно з вами, але не може вас спіймати. Іноді його це бентежить, і його це, до речі, виводить в пасивну агресію, коли людина дуже сильно агресує, але може це не показувати, так? Коли стримує в собі, але видно, що тронь його, і він запалиться, як попільничка, як спалахне, то все згорить. Що ще він хоче передати? Що тяжко йому, дійсно було тяжко до вас достучатися, ви свої бар'єри поставили, ви поставили свої якісь кордони, так, е, якісь особисті, де не можна було перейти. І ось ви їх і відстоюєте. От ви стали з цим жезлом і така, ну добре, я подивлюся, що ти там мені хочеш запропонувати, і тоді буду вирішувати, а треба мені це чи не треба. Це добра позиція, якщо людина вас образила якось, так, ви іноді, як кажуть, коли тебе не чують, краще замовчати і піти. Не треба так громче кричати, вас все одно не почують. Якщо ви стучались до людини, якщо вас образили, бачите, що нічого не виходить, конфлікт на конфлікт йде. З чоловіком жінка ніколи не може боротися, тому що завжди буде вигравати чоловік, а жінка буде тільки відчувати себе ще гірше і гірше. Так? Тобто вона весь свій ресурс буде втрачати на те, щоб побороти чоловіка і відстояти свої кордони, наприклад, в конфлікті. Але іноді ви розумієте, що це неправильний вихід, і чоловік, якщо ви з ним будете боротись, любий чоловік, так, неважливо, це ваш, не ваш, там начальник, ще хтось, він вас опозиціонує як сприймає в чоловічій енергії. Тобто, якщо ти йдеш з ним в конфлікт, він теж з тобою йде в конфронтацію. І що треба робити жінці? Правильна стратегія, це стратегія, вона більш природня жіночій енергії, так, жіночій природі. І потім, навіть коли вже там я далі, далі можу сказати, в багатьох навчаннях є така історія в психологічних, що дійсно жінка не може боротися з чоловіком, їй краще просто віддалитися. Віддалення – це дуже крута тема, вона в людині, ви розумієте, от коли ви своє присутність, свою присутність, так, мінімізуєте, так скажемо, для людини, яка з вами недобре поводиться, і ви розумієте, що якимись доказами нічого ти не скажеш, треба краще зробити дистанцію, таку відстань між вами.
Моральну, психологічну, фізичну, так? І потім ви побачите, що людина дійсно із себе представляє, як вона дійсно до вас відноситься, цінна ви людина для неї, не цінна для нього, так? І тоді ви розумієте, а що з цього може вийти, не вийти. Ось така історія. Ну, це вже трошки інше. Добре, давайте дивитись його дії. Ну, тут, знаєте, от вже тут зрозуміло, що в нього є дуже сильний порив до вас, і він дійсно збирається діяти. Прям от почуття, думки, вони плюс-мінус перекликаються. Карти шикарні, я так скажу. Нема таких тяжких, важких карт, як зазвичай. Його дії. Ну, він реально планує з вами сім'ю. Він зараз націлений, намічений на те, щоби ось це все досягти. Так, ось в обнімку все класно. Десятка кубків, що можна ще сказати. Але переживає дуже сильно. Він дуже, його, у нього ще є дуже багато думок, що а вдруг ви не захочете, а вдруг то, а вдруг вона там скаже ні, не хочу, все, передумала, а вдруг не получиться, знаєте, тут така історія. Дії покажіть нам. Так, дивіться, можуть бути імпульсивні дії, рішучі дії, стрімкі дії, так, коли він вирішив щось чітко, жорстко, так, і прийшов з цим до вас і сказав так чи так. На ультиматуми краще не вестися, тому що ультиматуми – це така історія, коли ви розумієте, що ну, тут вами маніпулюють. В нормальних відносинах у вас завжди повинен бути вибір, вибір, з чого б то не було. Так, дивіться, хоче він, по-перше, оправдатися перед вами за свої погані дії. Тут сімірка куб цих мечів каже за те, що дійсно була історія з якоюсь чи зрадою, чи обманом, чи ще щось, але він хоче оправдатися. Він прям хоче дуже сильно. Він вирішив, що більше такого він робити не буде ніколи. Його навчила історія, його ця ситуація навчила, що е, такі помилки, вони вартого, ну так, вартують дуже багато. Хоче піти від цього. Добре, що ще? Ну, тяне його до вас дуже сильно, дуже тяне, не може. Зрозумів, що тяне, зрозумів, що хоче проявлятися, зрозумів, що тягне, знаєте, це коли сексуально-емоційна прив'язка може бути така по дияволу, так? Коли людина без вас не може, така собі залежність. Ну, багато дівчата цього радіють цьому, але насправді ні, ну це погано. Краще, коли почуття вони чисті, але в нашому світі, ну, буває таке дуже рідко. Це так треба відпрацювати свої історії всі так, щоб бути в такій В таких відносинах чистих, не знаю, це дуже-дуже ось дивлюсь по розкладах, дуже багатого вартує такого досвіду в житті. Є в нього запал, дійсно, є натхнення до вас рухатись, бачу по цим картам. І по силі, по дияволу він дуже-дуже буде сильно прям проявлятись до вас. Іноді навіть, знаєте, з усіх сторон питатися, проявлятись по-різному. Тобто і так, і сяк, і по м'якому, і по жорсткому. Дивіться, як, дивлячись, як ви на той, на його прояв будете реагувати. Але він готовий зараз. От такі енергії ми считали, і хочу я вам зараз додати ще пораду від янголів-провідників на рахунок цієї вашої ситуації. Давно не брала цю колоду, вона одна в мене із перших. От вже вона у мене залежалась давненько. Що вам конкретно хочу для вас вони передати, наші янголи. Так, ну прекрасна карта, що ще можу сказати? Слухайте себе, свою інтуїцію, вас оберігають, так, слухайте обов'язково і беріть, якщо вам Всесвіт дає ще шанс, якщо вам Всесвіт дає якісь блага, беріть це, не відмовляйтесь. І в цьому досвіді, в цій ситуації ви її, знаєте, ви обрали цю ситуацію для того, вона сталася, щоб ви розвили свою силу внутрішню, так? Щоб ви зрозуміли насправді, чого вартує якась цінність в житті, так? Які відносини ви хочете насправді, які ви хочете, щоб людина, яка до вас ставилась, як і хто, так, був біля вас зараз, тут і зараз, з ким ви хочете йти по життю. І якщо вам показують, що людина от зрозуміла свою ошибку, дайте, от іноді можна дати один шанс. Ну, коли це повторюється знову і знову, звісно, вже ні, тут вже друга історія. Але вам кажуть, що м, все під контролем, так? Просто слухай себе, розкривайся, розвивайся, йди далі, не зупиняйся. І ця історія, вона не просто так в твоєму житті, вона для того, щоб ти зрозуміла, що для тебе важливо і що для тебе в першу чергу важлива ти сама. Так? Що якщо ти про себе не попіклуєшся, ніхто про тебе піклуватись не буде. Ніхто нікому не зобов'язаний в цьому житті насправді. Тому все це воля наша, так, як ми хочемо, так ми і робимо. Так що ось такий був розклад такий, я не знаю, надіюсь, що вам сподобався він.
Знаєте, така меланхолія аж на мене наїхала <laughs> зараз. Не знаю, прям такий був запал в мене в початку. Ну, начебто ваша людина, яку ви загадали, вона зараз в такому стані меланхолічному, така вся на своїй такій, знаєте, тучка з мрії така вона, він сидить такий і щось там собі представляє, якісь такі думки в нього, райдуги там навкруги. Ось такий стан мені передається від нього. Не знаю, ну так попали ми зараз. Насправді це не завжди так може бути, людина може бути різною, так, в різних ситуаціях, проявах. Ну, така енергія сьогодні. Все, буду вдячна вам за обратний зв'язок, за лайки, коментарі, якщо хочете, пишіть. На все добре.